Олександр Добріндт офіційно підтвердив, що біженці з України, які прибули до Німеччини після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, перестануть отримувати Bürgergeld. Це тепер офіційна інформація. Бо минулого тижня все було на рівні інсайдів, одна баба сказала і нічого офіційного не було. А ви ж знаєте, на цьому каналі тільки офіційна інформація. Ось. І влада також буде перевіряти наш майновий стан, ну, тобто хто приїхав після першого квітня, також додав глава ем ве ес. Ось така в нас сьогодні тема. І до кінця відео вас, я вам обіцяю, просто розірве, як мене, коли я готував текст до цього випуску, від ось цієї супер німецької логіки і от вся класика е, мемасів з інтернету про німецьку логіку сьогодні буде. Тому додивіться до кінця, це дійсно важливо. Уряд Німеччини повинен затвердити законопроект щодо реформи соцдопомоги українським біженцям вже цього тижня. Про це офіційно ще раз повідомив у інтерв'ю у понеділок, тобто вчора, сімнадцятого листопада, голова ем ве ес Німеччини Олександр Добріндт. Тобто не одна баба сказала. Ці зміни передбачають, що українці, які прибувають і вже прибули після першого квітня до Німеччини, отримуватимуть не Bürgergeld, а відповідно Asylbewerberleistungen. Воно чотириста сорок одне євро. І він каже, що ми домовились про зміну правового поля, сказав міністр. Ця домовленість вже погоджена Міністерством праці та ем ве ес. Цього тижня вона також буде затверджена на засідання федерального уряду і набуде чинності заднім числом із першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут починають сипатися питання особисто в мене. Набуде чинності заднім числом з якого числа? Цікаво також, зрозуміло, що вони гроші, які вже зайшли, не проситимуть повертати, але як це технічно відбуватиметься? Різні міністерства, різні гаманці. І тепер ви платили незаконно, а ви мали платити, але не платили. Окей, ми вам віддамо, так ми платили більше, ніж ви нам віддасте, і так далі, і так далі. Питань дуже багато. Також, а що по житлу? У кого прямий платник Джобцентр? Це, відповідно, катавасія почнеться з перероблянням е, Мітфертрага. Що по медстраховці? Я також розумію, що покриття, страхове покриття по Asylbewerberleistungen, там воно менше, ніж те, що на Bürgergeld. Тому питань дійсно багато, а відповідей мало. Ви на каналі Без води, з вами Ященко Антон. Вподобайку, підписку, не забувайте про Телеграм, там вся інформація з'являється завжди раніше, ніж тут. І поїхали. Тобто давайте про набуття чинності цього закону, котрий обіцяє Добріндт, що проголосують на цьому тижні.
Тобто вони отим числом, коли ухвалять закон, тобто в майбутньому, він ще повинен пройти Кабмін, Бундестаг, Бундесрат, підпис президента і, відповідно ж, публікацію офіційну. І аж тоді заднім числом вони, відповідно, оголошують. Усі, хто приїхав після першого квітня, від самого початку мали бути в іншому правовому полі, і, а ми просто запізнилися це оформити на папері. Приблизно так. Тому ця дата стає певною контрольною точкою, Stichtag, яка відрізає одну групу українців від іншої. І тут же ж всі спитають, так, а Bürgergeld, який вже зайшов на рахунок, будуть відповідно що вираховувати? У нинішньому проєкті прямо пишуть, масово гроші назад не забиратимуть, бо це буде повний бюрократичний треш. Кожну справу перерахувати, виставити рахунки, потім люди, звісно, будуть якось оскаржувати, суди заб'ються і дешевше взагалі порахували, що залишити як є. Тож виникне ось такий от парадокс. Формально закон скаже, що мали би отримувати менше. Але на практиці Німеччина така: окей, вже заплатили, то й заплатили. Окей. А далі включатиметься чисто технічна м'ясорубка. У базах Jobcenter вже є позначки, коли людина приїхала, який параграф, який статус. Після набуття чинності закону ай ті-відділ оновлює програму, і система просто починає видавати список усіх українців з двадцять четвертим параграфом, які перше отримали дозвіл після першого нуль четвертого двадцять п'ятого. По цьому списку кожному надсилають новий папірець, як ми любимо по пошті. І там буде писатися приблизно таке. Шановний або шановна, з такою-то, такою-то дати ви більше не отримуватимете Bürgergeld, вас переводять на Asylbewerberleistungen. Вже видані бешайди, це рішення про виплати по Bürgergeld, зазвичай е, планується так, що дадуть їм добігти до кінця строку, бо, як я вже казав, вони не хочуть жодних там судових там оскаржень і все таке інше, і рахують, що вигідніше зробити так. І, тобто, наприклад, якщо у вас там до кінця травня дві тисячі двадцять шостого вже є Bescheid, так, ну, зазвичай там він дається на рік чи півроку, ну, додати, так, і відповідно, я думаю, у вас буде в листі е, та дата, коли у вас закінчиться Bescheid. А потім вас автоматично перекидають, як то кажуть, в інший коробок системи. Ось і все. Тому для українців це виглядатиме так. Було одне рішення від Jobcenter, прийшов новий лист, тепер ти в іншій системі з якоїсь дати в листі, і з іншою сумою, і з іншою установою. Тепер, звісно ж, питання, котрих також багатьох пектиме. Якщо мені Jobcenter напряму платить за квартиру, що тоді буде?
Технічно договір оренди нікуди не дінеться. Не існує закону заднім числом розірвати ваш Mietvertrag. Що змінюється на папері, так це те, що замість джоб-центра платником стає інша установа, тобто Sozialamt або відділ, який відповідає за е, Asylleistungen. Тому в цьому плані, станом на зараз, бо може бути якесь рішення, змінюється тільки гаманець. Раніше гроші йшли, йшли з федерального бюджету через Jobcenter, тепер з бюджету землі, муніципалітету, а потім федерація їм це колись щось компенсує. Тобто для орендодавця це просто інший відправник платежу, платежу на банківській виписці. Ще один технічний момент, який ніхто нормально не пояснює, на жаль, станом на зараз. Поки ти на Bürgergeld, ти застрахований у звичайній Krankenkasse, як і усі німці на соціалі. А ось після перекидання на Asylbewerberleistungsgesetz тебе викидають із цієї нормальної моделі, і ти переходиш на урізані медичні послуги. Тільки гострі стани, біль, вагітність та пологи, інколи щось додаткове, якщо чиновник погодить, звісно. За словами Добріндта, біженцям з України також запропонують шукати роботу у Німеччині. Якщо не буде зусиль з працевлаштування, каже він, в Німеччині, буде подальше скорочення виплати. Крім того, каже він, буде проведено перевірку майбутнього стану українців у Німеччині. На соцдопомогу зможуть розраховувати лише ті, хто не має достатніх активів. Якщо вони є, використовувати пропонується спочатку їх, а вже потім отримувати допомогу, додав чиновник. Ну це, вибачте, як то кажуть, вже вода. Все це було і раніше. Перевод е, людей, котрі приїхали після першого квітня, е, не міняє правовий статус все одно на двадцять четвертому параграфі, і можна працювати, і відповідно все одно пропонували роботу, нічого нового, і все одно перевіряли активи. Тому це, можна сказати, вода, це просто проговорювалося міністром для вже німецької аудиторії, щоб додати об'єму змінам, які будуть прийматися. От подивіться, які ми ефективні, які велика в нас яка реформа. І переходимо до найцікавішого, бо тут, я вам кажу, просто на голову не налізе, як то кажуть. Очікувані бюджетні заощадження від зміни правового режиму українців у Німеччині становитимуть у дві тисячі двадцять шостому році близько сімсот тридцяти мільярдів євро, а у дві тисячі двадцять сьомому році економія складе близько трьохсот двадцяти мільйонів євро. У той же час федеральні землі та муніципалітети понесуть значні додаткові витрати на виплати, передбачені законом про пільги для прохачів притулку. У дві тисячі двадцять шостому році вони можуть становити близько вісімсот шістдесяти двох мільйонів євро, а у дві тисячі двадцять сьомому році триста дев'яносто чотири мільйони євро.
Землі мають отримувати компенсацію від федерального уряду. Тобто, увага! Ви зараз почули те саме, що і я почув і порахував, щолкнуло в голові. Тож, якщо не зрозуміли, приготуйтесь до того, що вас зараз розірве, як мене, від німецької логіки. Заощадження федерального бюджету у дві тисячі двадцять шостого року сімсот тридцять мільйонів євро. А муніципальні бюджети несуть витрати на вісімсот шістдесят два мільйони євро. Рахуємо. сімсот тридцять мільйонів мінус вісімсот шістдесят два мільйони, відповідно, на сто тридцять два мільйони більше сплатять муніципальні бюджети, ніж федеральний бюджет зекономить. І в дві тисячі двадцять сьомому та сама історія. триста двадцять зекономить е, е, федеральний бюджет і триста дев'яносто чотири додатково витрачає муніципальний бюджет. Тобто ще додатково Німеччина витратить від цієї чудо-реформи <laughs> задля економії ще сімдесят чотири лишніх мільйони. І разом вся ця реформа витратить відповідно за два роки двісті шість зайвих мільйонів євро. Тобто, увага, що вони взагалі творять. Вони просто е, зараз е, собі у, для піару, для новин, для того, щоб в них федеральний бюджет зійшовся, показують економію федерального бюджету у, е, майже на українських біженцях від цієї реформи майже в мільярд. Перемога! Але те, що мільярд двісті тепер витратить муніципальний бюджет, про це вони не говорять. І про те, що відповідно муніципальним бюджетам е, будуть компенсовувати ці гроші із федерального бюджету. Як вам логіка? Тобто вся ця чуді, чудодійна реформа просто робить, підвищує на двадцять відсотків витрати, на двісті шість мільйонів євро. І це за німецькою логікою вони називають економією. Не знаю, як вас, а мене ось це розриває. Тобто, <laughs> щоб українцям менше заплатити грошей, <laughs> вони готові витратити ще більше грошей. Супер логіка, просто я не знаю. Пишіть все в коментарях, що <laughs> ви думаєте стосовно цього. Єдине, єдине, я от думав, чим же ж це можна взагалі якось пояснити. Ну, на голову, ну не може ж такого бути. Ну, якось же ж люди, ну не глупі, не дурні там сидять. От єдине, чим це можна пояснити, це те, що вони думають про поведінку людей. Тобто, типу, менше приїде нових, тому що є сигнал на всю Східну Європу, в Німеччині вже не Bürgergeld, а Asylleistungen. Менше грошей і гірша медицина. Частина людей просто обере іншу країну. По-друге, частина тих, хто вже тут, поїде далі назад, комусь стане фінансово невигідно сидіти в Німеччині на Asylleistungen. По-третє, частина Раніше піде працювати, звісно, тому що це додатковий мотив, зниження виплат плюс жорсткіші вимоги до пошуку роботи дорівнює надія, <laughs> що більше людей вийде на ринок праці. Отже, менше людей сидітиме на допомозі. Отже, ось ці поведінкові ефекти, звісно ж, в бухгалтерію не закладеш. Тому ми і бачимо <laughs> ось цей розрив. Але в голові політиків вони є як можливий гіпотетичний бонус, і вони, мабуть, щось навіть же ж і рахують. Але ж ви розумієте, що це все ж не точно. Тому ось така ось у нас мізковибухова німецька бухгалтерія і логіка. Тому запрошую всіх в коментарі і побачимось.